Ми зараз знаходимося з вами в Хмельницькій області, селище міського типу Теофіполь, де тринадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року п'яний начальник ВДАІ Білогірського району, майор міліції Герасимчук Микола Володимирович збив хлопця дев'яносто другого року народження. Ось ви зараз можете бачити місце цієї трагедії. Хлопець на місці Д Т П загинув. І вже сьогодні, коли проводяться зйомки, це десяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року, до цих пір ніяких рухів по слідству а і по притягненню до кримінальної відповідальності цього горе-міліціонера немає. Нам стало відомо, що на місце трагедії сюди було виїхало практично все керівництво управління внутрішніх справ Хмельницької області. І на місці тут же його заставили написати рапорт на звільнення, забрали службове посвідчення. Це було зроблено тут при свідках. Є свідки того, що в момент скоєння Д Т П цей горе-міліціонер знаходився при виконанні службових обов'язків. Ми зараз під'їхали до батьків загиблого хлопчини цього, якого збив горе-міліціонер. Розкажіть, якщо можна, в двох словах. Я так розумію, ваш син йшов тоді на роботу.
Я не скажу.
Так. Він йшов на роботу. Завжди він добирався, більшість добирався попутними, а то пішов на автобус Тернопіль-Хмельницький. Ось, і він, і так сталося, що він зійшов з автобуса, о, і не дійшов до тієї роботи.
Я зрозумів. А тут от, е, е, говорили, що ваш син знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Наскільки я розумію, це була неправда.
Та ні, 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 ні.
Ні, ні.
От, але ви в курсі, відбирали в нього кров на аналіз, робили експертизу якусь чи ні?
Мама не Сина?
Експертизу ж Волочиську робив.
Так, так, так.
Ми не знаємо, ну там тільки написано, що е, травматичний крововилив обох півкуль головного мозку.
Волочиську робили, ви не знаєте, так?
Більше нічого за
Я зрозумів. А ви коли, коли вам повідомили про це страшне Д Т П?
Ой, це страшне було вечором, скільки годин вже було, сім. Шість телефона не піднімало.
десь шість годин, може, може десь шість.
Ну, ви під'їхали туди, тіло ще лежало на дорозі чи вже
Ні, вже не
Ні,
забрали?
було, вже не було.
ні, ні, він батько був.
Я поїхав, я поїхав, то вже був у Теофіполі в морзі був.
Скажіть, а вас от взагалі хтось десь опитував, якісь свідчення ви комусь давали, ніхто вас нікуди не викликав взагалі?
Ще ніхто.
Ніко, ніхто.
Слідчий десь після свят десь дочці там пообіцяв, що приїде. Приїде і М, Ще не було, може, може буде.
І нема.
Добре.
Сказав, або до Нового року, або після Нового року, і немає.
Надіємося.
І так, і ніхто.
І ніхто нас нічого не питався, абсолютно.
І вже післязавтра місяць, а...
Вже місяць, так, ще два дні до місяця.
Зрозумів. А цей горе-міліціонер під'їжджав до вас щось на поклони, скажімо так?
Приїжджав, приїжджав. Один раз при- приїжджав, то він в машині сидів, а за нього батько. За нього батько там говориться.
Вони пропонували гроші, але, наскільки знаю, ви відмовилися від цих.
Пропонував перший раз.
Він весь час за нього батько глухий.
А от говорять люди, можливо, ви чули за таке, що це вже не перше Д Т П цього горе-міліціонера, що вже було таке, що він збивав людину і брав батько вину на себе.
Да, ми чули таке, ми чули. Батько каже, це неправда було ж, він сидів збоку. Так батько сказав, я йому казав таке.
Але люди все одно кажуть, що це батько від нього, за нього сидів.
Зрозуміло. А ви не знаєте людей, от, може, свідки, які є, були там зразу на місці цієї трагедії, які бачили, що він дійсно знаходився в формі, що він був діючим міліціонером, а не те, як зараз нам розказують, що він звільнився, і це він вже був не міліціонером.
Я так. Там таксист, таксист його побачив.
Ну, казали, що першим таксист. Таксист зразу ж таки за ним їхав, і він, він викликав таксист, викликав скору, о,
Ага.
Він сидів в машині.
а, а цей сидів в машині, викликав своїх друзів. Дзвонив своїм друзям, щоб його витягували.
І ще до нас таке дійшло, не, це не перший, не перший і не останній, яка різниця.
Ну, то вже хто
Це до нас таке
Зрозуміло.
що може сказав.
дійшло, я не знаю, що правда.
А ви не знаєте, що на території Теофіпольського райвідділу, як нам сказав черговий, автомобіль Герасимчука Миколи Володимировича знаходиться тут, як речовий доказ, опечатано, як бачимо, печаткою прокуратури, тобто речовий доказ все-таки зберігається належним чином. Печатки не дуже видно. Ми ведемо свою розмову з заступником начальника У М В С Хмельницької області Гаврилюком Романом Васильовичем. Роман Васильович, тринадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року було дуже прикре Д Т П за участі начальника В Д І Білогірського району. Наскільки я знаю, ви були там на місці. Не могли би прокоментувати цю таку трагедію, яка сталася? Смертельним наслідком колишній начальник В Д І Білогірського району збив насмерть людину.
Да, дійсно, це трагедія, дійсно ганебний випадок. По даному факту порушено кримінальне провадження. Я рахую, що цей чоловік понесе відповідальність, яка передбачена нашим чинним законодавством. На сьогоднішній день порушено кримінальне провадження і слідством ведеться відповідні слідчі дії.
А займається цим слідством прокуратура чи органи внутрішніх справ?
Наскільки мені відомо, органи внутрішніх справ, прокуратура порушувала, ну, на сьогоднішній день я не знаю, чи передали в міліцію, чи що вони в подальшому слідять дане провадження.
Зрозуміло. А цей е, горе-міліціонер, він зараз знаходиться вдома чи він десь е, е, ізольований, десь в СІЗО якому сидить?
І, наскільки мені відомо, слідство його не закривало, тобто знаходиться на волі.
Дивіться, от ви були на місці Д Т П тоді, коли це сталося, він знаходився в міліцейській формі
Ні, я приїхав десь через, м, напевно, півтори години. Що це недалеко. Він був в цивільній формі, в нетверезому стані.
вже в нетверезому стані.
Був.
А це є зафіксовано десь, є експерт...
Це звич...
дані експертизи?
е, Ну, звичайно, що є. Все зафіксовано. У нього ж кров брали, все. Тобто, що він був в нетверезому стані, це однозначно, тому що я особисто бачив. Він був п'яний.
Угу. Зрозуміло.
Так що і буде, звичайно, нести за то відповідальність.
І ще таке питання, от е, я спілкувався з людьми в Білогір'ї, ми записували матеріал там, е, говорять, що він все-таки тринадцятого числа, в той момент, коли він, це було близько сімнадцятої, ця трагедія сталася, ще десь орієнтовно до першої години дня він знаходився на службі, в формі. Е, є, в принципі, свідчення людей, що він знаходився все-таки на службі, а не був звільнений дванадцятим числом.
Да, то... Да. Значить, ну, то, що, напевно, що йому швидше всього наказ не був ще вручений, а значить, він був вже звільнений з органів справ.
А, тобто до нього просто було не доведено те, що він звільнений, я так розумію.
Швидше всього так.
А, а по якій статті він звільнений? За власним бажанням?
Да, він з власним бажанням звільнений.
О, я зрозумів. Все, дякую.
Будь ласка.